Так, заходьте, сідайте. Чудово. Гаразд. Почнімо.
Що відбувається, Роване?
Замовкни, Алане. Я зібрав вас сьогодні, щоб познайомити з нашим новим консультантом.
Усім привіт.
Привіт, Адаме, замовкни, зараз не час і не місце. Дуже дякую, що прийшли. Причина, з якої я вас запросив, полягає у тому, що нам потрібна консультація.
Навіщо?
Навіщо?
Так.
Тому що консультанти – це добре.
Взагалі-то я згоден.
Саме так, бачиш? Добре, тоді передаю вам слово.
Усім привіт. Мене звати Річард. Але називайте мене Річ. І я консультант.
Woo!
Добре, то чим ви займаєтесь?
Алане, замовкни.
Ні, все добре, нехай говорять, нехай говорять.
Алане, кажи.
Чим ви займаєтесь?
Так, бляха, що взагалі таке консультант?
Консультант. Від латинського консультаре. Тобто радитися. Це експерт або спеціаліст, який надає поради чи послуги у своїй сфері спеціалізації. І в якій сфері ви спеціалізуєтесь? Я спеціалізуюся на узагальненні.
А це взагалі спеціалізація?
Моя цінність як консультанта в тому, щоб діагностувати проблеми і створювати практичне та робоче рішення.
У нас немає проблем.
Насправді проблеми у нас є.
Що ж, тепер у нас до біса проблем.
У всіх є проблеми. Добре, то що за проблеми у вас?
Особисто у мене проблеми з продажами. Здається, кожного разу, коли я...
Це чудовий приклад. Отже, що стосується продажів, все впирається в парадигмальний зсув ваших продажів, так? Треба це зрозуміти. І коли ви це розкриваєте, ви починаєте працювати колективно, разом, злагоджено. Це чудові, стійкі зміни. Так? Має сенс. Почули?
Це було чудово.
Є проблеми? Ще проблеми. Вперед, давайте, давайте, давайте.
Ну, для мене тайм-менеджмент – це те, що...
Тайм-менеджмент. Дивіться сюди. Що це?
Це годинник.
Саме так. Отже, потрібно зрозуміти, в яких рамках і свободах існує час. Рамки у вашій голові. Обмеження у вашій голові. Ключ у вас. Як тільки ви розблокуєте ключ, ви розблокуєте час. Ви годинникар, володар часу, майстер. Ще проблеми? Далі, вперед. Має сенс?
Ні.
Чудово, наступна проблема. Ну, буває, що у нас трапляються проблеми з HR. Що таке HR?
Ніхто не знає.
Це якесь каверзне питання чи... Слухайте, дурні питання тільки ті, які не поставлені.
Саме так.
Що? Ну, що таке HR з твоєї точки зору? Ну, це ж відділ кадрів, так? Ні. Це взагалі-то відділ кадрів.
Я буквально сказав те саме.
Він не це сказав, ти не це сказав. Я почув, і ти сказав не це.
Є ще питання? Ціла купа питань. Чудово, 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 чудово. Буде над чим попрацювати в інший час.
В інший час?
Так, на жаль, на сьогодні наш час уже вичерпано. Бачите, коло замкнулося. Минуло буквально кілька хвилин.
Але не стули свою пельку. Це було неймовірно. Боже. О Боже, дуже дякую, що приділили нам час.
Та без проблем. Дуже дякую всім. Добре, і побачимося в інший час.
Я зрозуміла.
Він знову це зробив. Дякую. О Боже. Він, звісно, дорогий, але ж який крутий.
Роване, не був він крутим. Скільки він коштував?
20 тисяч за це.
Це божевілля.
А ще це зовсім не пов'язано. Зниження ЗП, зниження ЗП, зниження ЗП. І тобі трішки. Ну, бо ти норм. Але так. Я вважаю, це було.